Всім привіт! Сьогодні я приготувала канапки з чорного хліба з буряковою намазкою та оселедцем. Всім, кому цікаво, заходьте на канал. Всім приємного перегляду!
Для приготування канапок з буряковою намазкою та оселедцем нам будуть потрібні, звісно ж, бурячок відварений, я вже відварила, можна запекти, пару зубчиків часника. Я буду невеличку порцію робити, тому на один середній бурячок я візьму одне варене яйце, один невеличкий, вони тут не сто грамові, а зараз, мабуть, сімдесят п'ять грамів, плавлений сирочок. Для того, щоб прикрасити наші канапки, ми використаємо червону цибульку, зелененьку цибульку, звісно, звісно ж, оселедець і гірчицю в зернах. Також будуть потрібні нам сіль та перець за смаком, а також чорний хліб. Все, починаємо готувати намазочку.
На початку подрібнемо бурячок. Так, трошки його розріжемо. Я буду перебивати це блендером погружним, тому трошечки я його отак от. Можна змільчити це все буде блендером, звісно, але все рівно ж треба буде його трошки, як би сказати, нарізати. Поріжемо бурячок. Так, в мисочку я його зсипаю. До бурячка додамо яйце та плавлений сирочок. Плавлений сирочок поріжемо, він в мене з, з морозилки. Трошки його так подрібню. Отак. Так. Туди. Так, є. Додамо часник. Можна один зубчик, можна декілька за смаком. Отак. Все переб'ємо погружним блендером. Трошки посолимо за смаком і поперчимо за смаком. Все ретельно перемішаємо.
Наша намазочка готова. Все, зараз підсушимо хлібчик і будемо збирати наші канапки.
Канапки я буду робити з чорненького хліба. Можна обрізати скориночку, оцю обрізати зовсім, і цю. Я не буду цього робити, я просто поділю їх на навпіл. Він такий свіженький хлібчик, що мені шкода цю скориночку ще видаляти. Я зараз його під, підсмажу на сухій сковорідці, трошки під, підрум'яню. Хлібчик я розложила на суху сковорідку. Зараз вони трошечки під, підсушаться. І перевернемо на інший бік, з іншого боку підсушимо, ну, трошки підрум'янимо, може. І все. І будемо робити канапки. Перевернула на інший, дивіться обережно, щоб не спалити. Гріночки я з двох сторін підсмажила. Все, будемо зараз робити канапки. Так. Беремо бурякову намазочку, накладаємо на хлібчик можна ложечкою, а можна, звісно ж, через кондитерський шприц видавити, або кульочок такий видавити теж можна буде добре. Я ложечкою. У мене кондитерський мішок великий для профітролів, там для якихось пиро... таких, ну, яких смаколиків кондитерських. Маленької насадочки такої немає. А пакетика не хочеться просто брати, тому я наношу ложечкою. На бурячкову намазочку я хочу нанести трошечки гірчички. Так, зверху на гірчичку викладаємо наш оселедець. Так, гарно. Так. Канапки можна рахувати, що вони вже готові. Але я хочу ще додати цибульки.
Такі тоненькі-тоненькі кілечка. Їх можна взагалі положити, я думаю, і на низ, а можна взагалі не кла-, не ложити зовсім на нашу красоту вже. Так? Отак. Можна шпажкою заколоти, а можна вже і нічого не використовувати. Можна, звісно, і величеньке ко-, кільце положити отак от. Це вже за вашим бажанням. На цьому етапі вже канапки наші готові. Але я ще хочу додати зеленої цибульки. Прикрасити цибулькою. Ну, як же оселедець та без цибульки. Я хочу так зверху посипати. Отак. Для свіжості наші канапки зеленою цибулькою і все. І можна смакувати, подавати до столу і навіть до святкового столу. Чому б ні? Я думаю, дуже-дуже навіть і непогано. Канапки з буряковою намазкою та з оселедцем готові. Смачно виглядає, на смак смачно. Дуже рекомендую спробувати і приготувати і на святковий стіл, і на звичайний, на повсякденний стіл. Всім смачного! Дякую за увагу! До побачення і до нових зустрічей!